Всім доброго дня! Готую баклажани з фаршем. Беремо такі продукти: шість баклажанів, чотириста п'ятдесят грам фаршу, одну цибулину, сир моцарела кульками, п'ять яєць, борошно, сухарі і сіль, перець за смаком. Готуємо. Баклажани нарізаємо кільцями. Баклажани солимо, перемішуємо і залишаємо на двадцять хвилин. Цибулю для фаршу подрібнюємо. У фарш додаємо подрібнену цибулю, солимо, перчимо і все добре перемішуємо. Пройшло вже двадцять хвилин, баклажани промиваємо, а фарш ділимо на кульки. Беремо кульку фаршу, кульку моцарели, так заліплюємо. На кільце баклажана викладаємо зверху ще одне колечко баклажана. Притискаємо і формуємо такі баклажанові стовпчики. І так формуємо всі баклажани. Далі обкачуємо в борошні, вмочуємо в яйце і обвалюємо в сухарях. І складаємо у форму.
І так паніруємо всі стовпчики. Випікаємо у попередньо розігрітій духовці при температурі сто сімдесят градусів приблизно п'ятдесят хвилин. Такі виходять баклажани з фаршем у духовці. Дуже смачні. Зараз я розріжу, покажу, які вони всередині. Пробуйте, готуйте, смакуйте. І всім смачного!